Вітаю, друзі! Сьогодні 25 червня, з вами знову Валерій Клочок. Закінчив роботу саміт НАТО. Він тривав справді недовго, підготовка до нього була кропітка. Марк Рютте, я вважаю, виконав своє завдання дуже прекрасно. Ну, принаймні, він зумів так облестити Трампа, що той поїхав із саміту задоволеним. І не лише він облестив Трампа. Хоча, направду, вимоги Трампа до країн НАТО, його союзників, були справедливими і щодо збільшення видатків, і щодо інших пунктів і речей. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтеся на канал, я вам зараз розповім, що, власне, говорив Дональд Трамп на підсумковій прес-конференції і як він поспілкувався із Володимиром Зеленським. Отже, друзі, давайте тепер до суті. Зеленський прокоментував зустріч із Дональдом Трампом, яка тривала майже 50 хвилин, наступним постом у себе в телеграм-каналі. Більше подробиць він не повідомляв. Тривала та змістовна зустріч із Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую пану президенту, дякую Сполученим Штатам. Ну, тепер Володимир Зеленський не забуває дякувати Трампу в кожному посту і правильно робить, я вважаю, абсолютно вірно, оскільки справді із Сполученими Штатами Америки рахуються всі, їх поважають без перебільшення, тому що у них багато зброї, багато грошей, і вони дуже велика країна, але ну, президентом є Трамп, нічого не зробиш, іншого поки що немає. Окрім того, друзі, зазначу, що Володимир Зеленський на саміті НАТО з'явився у костюмі та в сорочці, але без краватки. Певне, в такий спосіб він продемонстрував прихильність до Трампа і поважає його думку, і, ймовірно, врахував ті непорозуміння, які сталися в Білому домі ще в березні місяці. Але про це вони не згадували. І далі Зеленський пише: говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру. Деталі згодом. Сказав Зеленський. Я думаю, що, можливо, більше він повідомить чи сьогодні, чи завтра. Але я роблю висновки про те, що зустріч була справді закритою і багато питань, які обговорилися, пресі оприлюднюватися не будуть. Ну, принаймні, підхід до преси, який був запланований після зустрічі Трампа і Зеленського, не відбувся. Також під час саміту НАТО Трамп сказав, що він підтримує статтю 5. Саме тому я тут, говорить Трамп. Ви знаєте, що буквально вчора по дорозі на саміт НАТО його журналісти запитували, а як же ж він відноситься до статті 5, яка зобов'язує союзників долучитися до військових дій, якщо на одну із країн НАТО буде здійснений напад. Трамп сказав, що, ну, дивлячись, як на це там дивитися, як це читати і так далі, і це піддано було критиці, але сьогодні Трамп доволі чіткий і однозначний у своїх заявах на саміті НАТО.
І також стало відомо про те, що Північно-Атлантичний альянс буде допомагати Україні. Зброї передасть у цьому році він більш ніж на 50 мільярдів євро. Це офіційна заява генсека НАТО Марка Рютте. Вона якраз лягає в контекст того, що говорив Дональд Трамп і про допомогу Україні, і що було озвучено раніше. Тому що озвучувалася цифра в 35 мільярдів євро. А де візьметься ще 15? Загадка. На це Трамп ніяк не відповів, коли йому задавали запитання, чи він буде допомагати Україні. Сказав, побачимо. Але я думаю, що сюрпризи ми точно побачимо, тому що Трамп сказав і визнав, вирішити питання припинення російсько-української війни доволі складно, оскільки з Путіним дуже важко домовлятися. Він каже, непростий. І також там прозвучав такий собі жарт під час спілкування Марка Рютте та Дональда Трампа, коли вони на публіку говорили про багато речей, в тому числі про ізраїльсько-іранський конфлікт, і Марк Рютте назвав Трампа татком. Це прозвучало в контексті коментаря Дональда Трампа, який говорив про те, що Ірану і Ізраїлю, як двом малим дітям, треба побитися між собою, щоб вони примирилися. Він таку аналогію вже наводив, коли говорив про війну Росії проти України, але, як на мене, це взагалі не порівнянні речі. І цим часом, якраз в цей момент, Марк Рютте і сказав: татко має іноді сказати щось міцне. Потім підняли це не ледь чи на сміх під час саміту НАТО, задавали питання і Трампу, але Трамп повідомив про те, що Марк Рютте дуже його любить. І загалом атмосфера на саміті була доволі прийнятною і теплою. Розмови із американськими союзниками європейських партнерів склалися дуже добре. Трамп залишився задоволеним. І за підсумками саміту НАТО ухвалили резолюцію, яка не зовсім засуджує Росію за агресію проти України, точніше там про це не згадується, але Росія визначена як довгострокова загроза для всього Північно-Атлантичного альянсу, для всього європейського континенту, ну і читайте в тому числі і України. Я вам зараз наведу деякі абзаци із цієї невеличкої декларації, їх там всього 5, але які важливі для розуміння того, що ж, власне, ухвалили там, аби і Трампу догодити, і Путіна згадати злим, тихим словом. Так от, рішення саміту НАТО ухвалене в Гаазі за підтримки Трампа, за повного консенсусного голосування, тобто за цю декларацію проголосували навіть Словаччина та Угорщина, підтверджує статус Росії як спільної загрози для всього Північно-Атлантичного альянсу. Хоча буквально вчора Орбан заявив, що буде робити все, аби України не було за одним столом там, де сидить НАТО і Європейський Союз. Менше з тим, не будемо звертати увагу на Орбана, оскільки у нього політичне майбутнє залишилося дуже нетривалим.
Як я сказав, друзі, рішення складається із 5 пунктів. Об'єднані перед лицем глибоких безпекових загроз, мовиться в одному із них, і викликів, зокрема довгострокової загрози, яку Росія становить для євроатлантичної безпеки, а також постійної загрози тероризму, союзники зобов'язуються до 2035 року витрачати 5% від ВВП на оборону. Звісно, це дуже довго, але видатки будуть збільшуватися швидше, аніж ми то думаємо і можемо собі уявити. Чому, я поясню. Росія є єдиною державою, що згадана у рішенні НАТО як загроза. У ньому відсутні навіть згадки про Китай. Тут також на догоду Трампу, який зараз проводить непрості переговори із Сі Цзіньпіном. У питанні тероризму, про що я згадав буквально щойно, Гаазька декларація повторює тези минулорічного рішення саміту НАТО у Вашингтоні. Тоді, за часів Байдена, в декларації саміту також були згадані дві прямі загрози Альянсу – Росію та тероризм. Ішлося, що Росія залишається найбільш значною і прямою загрозою безпеці держав-членів Альянсу. Про наші перспективи членства в НАТО не згадується нічого цього року. І також, друзі, дуже важливий пункт, який там прописаний, хоча декларація невелика, але держави-члени Північно-Атлантичного альянсу, включно із Сполученими Штатами та Угорщиною. Тут, до речі, дуже треба заакцентувати увагу на цьому. Прописали, що допомога Україні у війні проти Росії буде частиною їхнього внеску у євроатлантичну безпеку. Перекладаю на простолюдську мову. Те, що вони будуть витрачати на свою оборону, буде витрачатися в тому числі і на Україну. Ну, я не маю сумніву, що одні країни будуть витрачати більше, інші менше, але Трамп задоволений тим, що є саме ці 5%. І він провів прес-конференцію не дуже тривалу, близько 25 хвилин вона була, але наповнена значною кількістю яскравих тез. Ну, в принципі, Трамп вміє це робити. Він згадав про операцію проти Ірану і назвав Сполучені Штати Америки неперевершеними. Війна, каже, не відновиться, не буде ядерної загрози з боку Ірану. Також він говорить про те, що це він домігся витрат в НАТО до 5%, це понад 1 трильйон доларів на рік. І це так і є, тому що якщо рахувати ВВП Європейського Союзу, складає приблизно 23 трильйони євро. А 5% від них і справді це буде 1 трильйон доларів. Хтось більше, хтось менше. Це еквівалент тих грошей, які витрачають на оборонку одні Сполучені Штати Америки. Тобто європейський континент увесь разом і Сполучені Штати Америки витрачають на оборону однаково. За кількістю населення і рівнем економіки США, правда, дещо мають різні показники. Населення США менше, а от економіка краща, ніж у Європі.
Також Трамп згадав і про атаки по Україні, але так, просто мимохідь. І додав, що Європа у майбутньому також має витрачати кошти на серйозну військову техніку. І, за його словами, бажано американську. Тобто, щоб техніку військову купували європейці у Сполучених Штатів Америки. На першому етапі воно так і буде, я в цьому не сумніваюся, але Європа активно вкладає кошти у власні технології, в тому числі й українські, тому що все більше відкриватиметься заводів, оборонних підприємств спільних, україно-данських, україно-британських і інших, україно-нідерландських, де будуть виготовляти зброю, в тому числі і для країн Європи, але в першу чергу, звісно, для України, за кошти наших партнерів. Трамп також сказав кілька цікавих речей про Путіна і каже, що Путін, можливо, має територіальні претензії за межами України. Таких раніше заяв Трамп не робив. І також він наголосив на тому, що у нього були важкі часи із Зеленським, але він був дуже милим і радий його бачити. Це була чудова зустріч, сказав Трамп про сьогоднішню зустріч із президентом України. І наголосив на тому, що під час цієї зустрічі вони не обговорювали припинення вогню. Я, каже, просто хотів дізнатися, як у нього справи. І заявив, що збирається провести розмову з Путіним і обговорити Україну, але коли саме, він не уточнив. І наголосив, друзі, ще раз, що не сумнівається у прагненні Путіна домогтися врегулювання українського конфлікту, але наголошено тому, що ця війна дуже складна і її припинити непросто. На закид журналістів про те, 24 години, ви ж обіцяли, пане президенте? Він сказав, так, це був мій сарказм. Але цим питанням Трамп справді займається. Кілька разів він повертався до Ірану з Ізраїлем і говорив, що атака на Іран була дуже успішною, ядерна програма Ірану не може відновитися, війна ніколи не повториться. Ну, це фактично пройшло червоною лінією через всю прес-конференцію, але багато було запитань, звісно, і про Україну. І він, відповідаючи на запитання журналістів, говорив про те, що Путін має припинити війну, гроші для України, каже, можу дати. Але побачимо, як будуть розвиватися події далі. Тобто він не заперечив, так само, як і він не заперечив можливість передачі чи продажу Україні систем протиповітряної оборони «Петріот». Так він відповів на запитання однієї з журналісток, яка була присутня там, вона сама з України, але проживає за кордоном, проживає в Польщі. І він сказав, так, я подумаю, і, можливо, ми ухвалимо позитивне рішення. Тобто Трамп, не заперечуючи можливості допомоги Україні, сьогодні, як на мене, посилає палкий привіт Путіну. І я не маю жодного сумніву, що сьогодні ввечері в телеграм-каналах ми побачимо російських, звісно, чимало коментарів від Пєскова чи когось іншого про те, що, власне, говорив Трамп некомпліментарного на адресу Росії. Хоча перед початком саміту Марко Рубіо, державний секретар США, коментуючи можливість ухвалення нового санкційного пакету проти Росії, який зараз готує Європейський Союз, і, можливо, навіть цього тижня вони його приймуть, наголошує на тому, що Трамп знає, коли краще ухвалювати санкції проти Росії. Поки що таких намірів у Сполучених Штатів Америки немає.
І також фактично на завершення перед своїм від'їздом Дональд Трамп сказав, що його поїздка відбулася, тому що я, каже, був зобов'язаний це зробити. Але нагадаю, друзі, вам, що буквально ще вчора, позавчора я вам говорив, що питання візиту Трампа на саміт НАТО, воно підвішене в повітрі. А однак Трамп сказав, але тепер я їду з саміту з іншим настроєм. Я спостерігав, як вставали глави цих країн, і любов та пристрасть, які вони виявляли до своїх країн, були неймовірними. Я ніколи не бачив нічого подібного. Вони хочуть захистити свої країни, їм потрібні Сполучені Штати, і без Сполучених Штатів все буде не так. Це було дійсно зворушливо. Це було чудово. Я їду звідси іншою людиною з думкою, що ці люди дійсно люблять свої країни, це не афера, і ми тут, щоб допомогти їм захистити їхні країни, сказав Дональд Трамп. Я вважаю, друзі, це ключовим підсумком саміту НАТО, коли президент США говорить про те, що Європу він не полишить один на один у можливому майбутньому протистоянні Росії проти країн НАТО. Звісно, якщо країни НАТО будуть готуватися до війни, яку може розпочати Росія проти них, то звісно, що цієї війни не буде. Однак треба вирішити, звісно, і питання припинення російсько-української війни, і в цій частині дуже правильним і влучним був коментар Марка Рютте, генсека НАТО, який сказав, що він не змінив своїх поглядів і каже, що я Путіну не довіряю. Це так він коментував Путіна. Він нагадав авіакатастрофу з малайзійським рейсом MH17 та наголосив, що Путін збрехав про непричетність Росії до нього. Путін сказав мені, що його не було на Донбасі, і що він не мав жодних справ в Україні. І це, і те, і інше – це все брехня. Коли вголос про це говорить генсек НАТО, то, звісно, в Кремлі ж це ж почують і будуть коментувати. Я не думаю, що там формувати якісь докази, аби переконати світ в іншому, але будуть займатися однозначно якимись психологічними атаками. Рютте закликав країни не довіряти Росії та нарощувати свою військову силу і говорить, давайте не будемо наївними щодо Росії. Ми знаємо, що існує російська загроза, короткострокова, довгострокова, яка завгодно, але російська загроза існує. І ми повинні переконатися, що можемо себе захистити. І саме тому ми це робимо. Сьогодні НАТО демонструє єдність, як на мене, і мені особисто це приємно, і те, що там був Зеленський, і те, що багато говорили про Україну, і що видатки, які вони закладають у власну оборону, вони передбачатимуть видатки для України. І збільшення їх, як то заявив Марк Рютте, поки що не було пояснено, звідки взялися ще додаткові 15 мільярдів євро, можливо, він домовився, але виглядає все доволі все інтригуюче. Також сьогодні стало відомо про те, що Рада Європи, куди мав полетіти Зеленський, але він не буде там і буде долучатися до засідання Ради Європи онлайн. Рада Європи ухвалила створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України.
Комітет Ради міністрів Ради Європи уповноважив генсека Алена Берсе підписати відповідну угоду про створення трибуналу. Це дуже важливо, тому що ми багато говорили про те, що зло має бути покараним. Не можна залишати безкарність Путіна просто так на призволяще. Спецтрибунал матиме мандат на притягнення до відповідальності вищого керівництва Росії за злочини агресії проти України, застосування збройних сил проти іншої держави в порушення статуту ООН, говориться у повідомленні. І також трибунал доповнить, це дуже важливо, діяльність Міжнародного кримінального суду, тому що сьогодні багато було коментарів експертів саме в цій галузі про те, чи не буде суперечити трибунал існуванню Міжнародного кримінального суду. Доповнить діяльність цього суду, який розслідує воєнні злочини проти людяності та геноцид в Україні. Дуже важливо, тому що справді Росія вчиняє геноцид проти українського народу. І на завершення, друзі, вам ще дуже дві цікаві, як на мене, новини. По-перше, Україна створила власний КАБ, який ми давно чекали. Він вже летить 60 км і в перспективі буде летіти до 80 і більше. Про це повідомляє ресурс Defense Express. Відповідне відео він опублікував у себе на сайті. Зрозуміло, що це інформація не таємна. За даними видання, наразі тривають випробування вітчизняного аналога керованих авіабомб. Теоретично при скиданні з висоти 10 км такі боєприпаси можуть долати до 100 км. Але все залежить від тактики її застосування. Вартість, правда, одного каба складає 25 тисяч доларів. Таких кабів потрібно в день щонайменше 100. Тому, звісно, питання грошей. Але європейці обіцяють нам допомагати не лише зброєю, а й грішми також. І також ще одна цікава новина, яка стосується української політики, бо все ж таки я буду час від часу більше звертати увагу саме на український контекст. Адже він нам важливий. Попри те, що триває війна, українські політики продовжують між собою чубитися та займатися інтриганством. Я бачив, що впродовж кількох тижнів тривала політична, публічна баталія в ЗМІ про те, що Шмигаля знімуть і його посаду може обійняти віце-прем'єр, міністр економіки пані Свириденко. Ви її, певне, знаєте. Звісно, Шмигаль не вічний, його рано чи пізно знімуть, але я добре пам'ятаю, що відразу після його призначення на посаду його почали знімати. І це вже триває вже шостий рік. Чи справді хоче Свириденко на цю посаду? Чесно кажучи, я вам сказати не можу, сумніваюся, але вже історії зі зняттям Шмигаля були. Свого часу туди призначали Кубракова, потім Федорова, нині Свириденко. Я не виключаю, що вони виношують таке бажання, оскільки кар'єрного зростання бажають практично всі політики і чиновники. Це нормально. Але чи справді з ними це погоджено було, я маю на увазі публічна дискусія з цього приводу, сказати не можу.
Бо на цьому гарно заробляють, наживають собі або друзів, або ж ворогів, або і одних, і інших. І сьогодні з'явилось повідомлення вже від речниці фракції «Слуга народу», яка повідомила про те, що Шмигаля знімати не будуть, бо буквально вчора вже депутат Гончаренко публікував про те, що 7 чи 8 липня Верховна Рада збереться на позачергове засідання для вирішення кадрового питання. Хоча, звісно, кадрові рішення будуть найближчим часом, зважаючи на те, що проти одного із віце-прем'єр-міністрів Чернишова порушено кримінальну справу. Йому вручено підозру, НАБУ та САП вручили. Сьогодні він не з'явився на суд, зіславшись на те, що він на засіданні уряду і просив перенести його. Тому слідкуємо за в тому числі і політичну ситуацію в Україні. Вона цікава і вона варта того, щоб ми звертали на неї увагу і робили відповідні висновки. Я вам цьому допомагатиму. Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!